Ще ходять чутки, що сьогодні звільнили головну медсестру дитячої лікарні.
Ну, по-перше, не звільнили, а вона звільнилась за власним бажанням, і вона планувала це зробити вже давно. Так що, в принципі, не звільнили. Вона звільнилась.
Ну, це, мабуть, після публікації, да, в соціальних мережах.
Ну, людина пенсійного віку, вона вже планувала йти на заслужений відпочинок. Тому, в принципі, написала заяву.
Ну, Оксана Вікторовна, ви ж відверті будьте, скажіть про те, що було тригером для звільнення.
А хто буде призначений?
Не знаєте?
Що це я не знаю, я все знаю.
Ну, все місто знає. Ну, відверто скажіть он журналістам. Дійсно, з такими фактами треба боротися, і відповідальність мають нести і безпосередні керівники, і ті люди, які це роблять.
А хто буде вместо неї?
Справа в тому, що ми плануємо зробити деяку реорганізацію. Головні медичні сестри в кожному корпусі, в принципі, не являються такою необхідністю. Тому я думаю, що в процесі буде одна головна медична сестра на весь наш лікувальний заклад і будуть просто старші медичні сестри відділень. Ну, це вважається неефективним. Чому я і говорю, що питання про і скорочення посади, і звільнення це було не сьогоднішнього дня, але це вже спонукало це.
Ну, шановні колеги, от щойно була ще одна ситуація, Оксана Вікторовна про неї, мабуть, буде мовчати. Це туалет на першому поверсі поліклініки. Ви знаєте, стільки було про нього розмов і все інше. Ми сьогодні прийшли подивитися, як він відремонтований. Він був закритий. Через 7 хвилин принесли ключ, відкрили. Виявилося, що в цьому туалеті вкрали поручні для людей з обмеженими фізичними можливостями, і старша медична сестра вирішила просто закрити туалет, щоб ним ніхто не користувався. І діти, які там сиділи, мали можливість сходити в туалет лише на другому поверсі. Оксана Вікторовна, наводьте, будь ласка, лад, адміністративний блок має працювати. І ті факти, про які журналісти мовчать, ну, ми ж їх знаємо. І тому швидкі кадрові рішення і, можливо, якщо підтвердиться вся та інформація, подання до правоохоронних органів.
Розкажіть, що це за три?
Ви все прекрасно знаєте.
Ну, якщо б знали, не питали.
Ну, Оксана може розказати, да, Оксана?
Що ви друг на друга кидаєте?
Ні, ну я ж не знаю.
Ви ж сказали, що ви тригер какий-то.
Олег, подейкують, що були факти продажу, в тому числі гуманітарної допомоги.
Туалет.
Ну, гуманітарна допомога, яка була привезена Артемом Марченко, вся на місці. Тобто ми перевірили по документації. Але я звертаюся до всіх волонтерів. Будь ласка, якщо ви надаєте гуманітарну допомогу, обов'язково, щоб були всі відповідні документи. Не хочете передавати якимись актами, щоб це була благодійна допомога від фізичної особи. Тоді заклад має змогу поставити її на баланс і здійснювати повний облік цих предметів, які ви надаєте.
Наша бухгалтерія бореться, намагається з тим, щоб все, що у нас є в лікарні, було оприходовано. Да, навіть лікарі, які приносять свої речі на робочі місця, вони повинні написати заяву на користування на робочому місці або забрати цей предмет додому, щоб все, що тут є, належало тільки лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька.